Погода в Україні третього червня буде місцями дощовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики оголосили штормове попередження першого рівня небезпеки. Він оголошений у західних, північних, Вінницькій, Рівненській, Житомирській та Волинській областях. Там будуть сильні дощі, град, грози та шквали вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту, йдеться у повідомленні. В Україні третього червня буде мінлива хмарність. У цей день синоптики прогнозують грозові дощі та град у західних, північних та центральних областях. Вітер буде південно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Також очікуються сильні пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура вночі тринадцять-вісімнадцять, вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти, на півдні та сході країни до плюс тридцяти двох, а у західних областях від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла, йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, третього червня в Україні буде місцями прохолодна погода. Найтепліше буде в південних областях. Там температура повітря підвищиться до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти дев'яти градусів, а найнижча температура буде у Львівській області, де опуститься до плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти двох. У Києві третього червня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день прогнозують дощі з грозами. Вітер в цей день буде південно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Температура вночі тринадцять-вісімнадцять, вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти. У Києві вночі п'ятнадцять-сімнадцять, а вдень від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.